Чорнобильців та афганців, які протестували в Чорткові під пенсійним фондом, розігнали правоохоронці. З районного центру обурені люди зателефонували до депутатів Тернопільської обласної ради, щоб ті розібрались із неправомірними діями представників міліції.
Був дзвінок до мене народного депутата Стецьківа, до якого також зверталися люди, з приводу того, що було перешкоджання людям прийти в приміщення пенсійного фонду, було вибито кілька вікон і кілька людей скаржилися на те, що міліція завдала їм ушкоджень.
За словами пікетувальників, під стіни Чортківського пенсійного фонду прийшло більше 200 чорнобильців та афганців, яким припинили виплачувати передбачені законом соціальні гроші. Серед мітингувальників були й діти війни. Останні не отримують пільг. Люди з проханнями захистити їх зателефонували до депутатів якраз під час засідання 40-ї сесії облради. В момент оприлюднення ситуації, що трапилась в Чорткові, в залі був присутній заступник начальника УМВС в області Василь Облещук. Він і прокоментував конфлікт правоохоронців з пікетувальниками.
На сьогоднішній день залишилося 15 чоловік біля пенсійного фонду. Захід пройшов в такому толерантному, виваженому плані, щоб якесь протистояння було, щоб якесь десь, бо прозвучало, що наміри захватити пенсійний фонд, такого не було.
Щоб дізнатись, що ж таки трапилось у Чорткові насправді і на чиїй стороні правда, журналісти ІНТБ вирішили запитати у самих мітингувальників.
Щипали, дусили жінок, розумієте, хватали їх, от, копали. Але вони не були з тими, з палками вони не були, це прості міліціонери. Там було страшне, там такі писки були, що я вам передати не можу. Коридорчик у нас там вузесенький дуже. От, і то люди в тому дусилися, там взагалі чуть через вікна не хотіли скакати.
Напередодні конфлікту мешканці Чорткова приходили до голови пенсійного фонду, щоб дізнатись відповідь Конституційного суду. Саме він 15 листопада мав дати оцінку діям уряду з приводу соцвиплат людям. Але звіту громада не отримала. На наступний день обурені мітингувальники йшли до держустанови з метою оголосити голодування, так само, як і їх однодумці з інших міст України.
Ми підійшли швиденько, були десь так на 11 годину, ми вже були в пенсійному, міліція вже нас чекала, перегородили нас в коридорі дорогу. І вони нас не пускали, побили, розбили вікно, бо ми йшли з сторони ресторану. От, частина людей залишилася на вулиці, частина була в коридорі.
18 листопада люди, які не отримують належних соціальних виплат, приїдуть з Чорткова, Заліщик та інших районних центрів області в Тернопіль. Вони пікетуватимуть під стінами місцевого пенсійного фонду України.